І buenos dias, чи noches, я не знаю, у вас день, ранок. Любі друзі, ви на каналі CollectionMan, сьогодні буде обзорчик ді сі Comics, одинадцятий номер за три дев'яносто дев'ять, о, на один долар дорожче, переважно, ніж стандартні комікси. Це комікс Western, All Star Western. Е, якщо ви дивилися Джона Хекса фільм, якщо ви, як і я, з дитинства дивилися всякі фільми про ковбоїв там з Джекі Чаном, то ви, напевно, любите вестерн. Мені вестерн дуже подобається. І мені ось навіть пощастило купити один комікс, іменно такий в кліматі вестерна. І давайте ж ми на нього глянемо, подивимось. Він офігенно класний. Дурацька реклама кедів. Ось, ось наш Джон Хекс тут б'ється з нечистю. Коротше, купив цей комікс доволі випадково в інтернет-магазині, на сайті. Я заглянув, він там продавався, по-моєму, що чи за п'ятнадцять злотих, чи за скільки. Думаю, ай, та й куплю, подивлюся. І не пожалів. О, реклама Темного лицаря. Обожаю цей фільм по Бетмену. Ну, комікс дійсно такий кліматичний, файний. Отут на сісічку чуть-чуть видно. Ну, таке собі. Шкода, що всю не показала, але ладно. Це вже би було. З моєї сторони, це вже, це вже сексизм. Сексизм. А я проти такого. Реклама якихось фігурок, статуеток, бам-бам. Тут події розвиваються максимально класно. В історії самі я не углублявся. Якщо ви читали цей комікс, то напишіть в коментарях, чи воно сподобалося, чи взагалі варто зачинати читати цю арку. Ух, яка у нас тут історія, йо-йо-йо, тут прям якийсь всадник без голови. У нас якраз зараз Хеллоуін, тому це доволі доречно. Я зараз знімаю комікс в доволі дивному плані, тому що я стою на скляній футрині, типу знімаю це, це от це метал, а це така своєрідна, там, де в мене комікси, трансформери лежать. Ну, коротше, ми тут заради того, щоб комікс подивитися. Оцей комікс самий крутіший. Там він самий класний. Тут, коротше, цей чувак б'ється з нечистю. І вони його майже зловили. Але продовження ми таки не подивимося, бо це буде в другому випуску. Ось такий от вийшов обзорчик. Поставте лайк, підпишіться на канал, чи відео вам сподобалось. Дякую всім за перегляд. Чао!